Доброго дня, мої шановні! Сьогодні розглядаємо податок на додану вартість. Вивчити податок на додану вартість можна тільки вивчаючи податок на додану вартість. Тому ми перечитаємо всі статті Податкового кодексу стосовно цього податку. Звертаємося на сайт Верховної Ради. Розділ 5. Податок на додану вартість. І перша стаття, стаття 180 «Платники податку». Стаття 180.1. Для цілей оподаткування платником податку є будь-яка особа, яка проводить або планує проводити господарську діяльність і реєструється за своїм добровільним рішенням як платник податку у порядку, визначеному статтею 183 цього розділу. Стаття 183 визначає порядок реєстрації платником податку за своїм добровільним рішенням. Пункт 2. Будь-яка особа, яка зареєстрована або підлягає реєстрації як платник податку. Пункт 3. Будь-яка особа, яка ввозить товар на митну територію України. Це імпорт. Тут описуються ще деякі пункти з цього питання, але для початківця, для бухгалтера-початківця ми не розглядаємо ці пункти. Це все стосується ввезення товару на митну територію України. Пункт 4. Особа, яка веде облік результатів діяльності за договором про спільну діяльність без утворення юридичної особи. Пункт 5. Особа-управитель майна, яка веде окремий податковий облік з податку на додану вартість щодо господарських операцій, пов'язаних з використанням майна, що отримано в управління за договорами управління майном. Це теж для бухгалтера-початківців ці статті на цю минуту не актуальні. Так, це все пункт 5. Пункт 6. Особа, яка проводить операції з постачання конфіскованого майна, знахідок, скарбів. Також для початківця ця стаття не має на цей час великого значення. Сьоме. Особа, яка уповноважена вносить податок з об'єктів оподаткування, що виникають внаслідок поставки послуг підприємствами залізничного транспорту з їх основної діяльності. От законодавець вирішив виділити в пункт 7 от саме послуги підприємства залізничного транспорту. Пункт 8. Особа-інвестор, який веде окремий податковий облік, пов'язаний з виконанням угоди про розділ продукції.
Добре, з платниками податків ми з вами вирішили. Далі. Стаття 182, 180 пункт 2. Особою, відповідальною за нарахування та сплату податку до бюджету у разі постачання послуг нерезидентами, у тому числі їх постійними представництвами, не зареєстрованими як платники податком, якщо місце постачання послуг розташоване на митній території України, є отримувач послуг. Цей пункт треба знати і розуміти. Тобто, якщо ви отримуєте послугу від нерезидента, то платником будете ви, відповідальною особою за нарахування та сплату податку. 180.2 прим. 1. Особою, відповідальною за нарахування та сплату до бюджету податку у разі ввезення товарів на митну територію, міжнародних поштових та експрес-відправлень, є оператор поштового зв'язку. Це також про імпорт, ввезення товарів на митну територію. Пункт 180.3. Особи, зазначені у пунктах 180.2, 180.2 прим. 1 цієї статті, мають права, виконують обов'язки та несуть відповідальність, передбачену законом, як платники податку. Далі і стаття 180.4 дає нам розуміння: положення цієї статті не поширюються на осіб нерезидентів, які надають послуги з підготовки до заняття, зняття енергоблоків. Добре, це стаття про Чорнобильську АЕС, про угоди. Також для бухгалтера-початківців вона не має великого значення. Стаття 181. Вимоги щодо реєстрації осіб як платників податку. Стаття 181.1. У разі, якщо загальна сума від здійснення операцій з постачання товарів, послуг, що підлягають оподаткуванню згідно з цим розділом, у тому числі операції з постачання товарів, послуг з використанням локальної або глобальної комп'ютерної мережі, зокрема, але не виключно шляхом встановлення спеціального застосунку або додатку на смартфонах, планшетах чи інших цифрових пристроях, нарахована, сплачена такій особі протягом останніх 12 календарних місяців, сукупно перевищує 1 000 000 гривень без урахування податку на додану вартість, така особа зобов'язана зареєструватися як платник податку у контролюючому органі за своїм місцем знаходження, місцем проживання з дотриманням вимог, передбачених статтею 183, далі буде, цього кодексу, крім особи, яка є платником єдиного податку першої, третьої групи. Ймовірно, вам доведеться розбиратися з цією статтею 181.1, то беріть окрему консультацію, тому що в цій статті закладено більш змісту, ніж видно з першого погляду. А ми йдемо далі. 181.2. Якщо особи не зареєстровані як платники податку возять товари на митну територію України, і знову імпорт, що підлягають оподаткуванню згідно з законом, такі особи сплачують податок під час митного оформлення товарів без реєстрації як платник такого податку. Тобто нема реєстрації, податок сплачується. Стаття 182. Добровільна реєстрація платників податку. 182.1. Якщо особа, яка відповідно до пункту 181.1 статті 181 цього кодексу не є платником податку в зв'язку з тим, що обсяги оподаткованих операцій відсутні або менші, ніж встановленого зазначеного статтею суми, тобто менше, ніж мільйон, вважає за доцільне добровільно зареєструватися як платник податку, така реєстрація здійснюється за її заявою. Чудово! Стаття 183. Порядок реєстрації платників податку. Будь-яка особа, яка підлягає обов'язковій реєстрації як платник податку, подає до контролюючого органу за своїм місцем знаходження, місцем проживання реєстраційну заяву. Звертаю вашу увагу на статтю 183.2. А ні, це буде далі трошки. 183.2. У разі обов'язкової реєстрації особи як платника податку реєстраційна заява додається до контролюючого органу не пізніше 10 числа календарного місяця, що настає за місяцем, в якому вперше досягнуто обсягу оподаткованих операцій, визначеного в статті 181, тобто мільйон цього кодексу. 183.3. У разі добровільної реєстрації особи як платника податку або особи, яка відповідає вимогам, визначеним у пункті 6 пункту 180.1, пункт 6 – це про скарби, про конфісковане майно.
Реєстраційна заява подається згідно з пунктом 183.7 цієї статті, далі буде, не пізніше, ніж 10 календарних днів до початку податкового періоду, з якого такі особи вважатимуться платником податку та матимуть право на податковий кредит і складання податкових накладних. Саме тому деякі платники реєструються, деякі суб'єкти господарської діяльності реєструються добровільно платниками податку на додану вартість. Далі 183.4. У разі переходу осіб із спрощеної системи оподаткування, що передбачає сплату податку на сплату інших податків і зборів, встановлених цим кодексом, у випадках, визначених, якщо ви переходите зі спрощеної системи, реєстраційна заява подається не пізніше 10 числа першого календарного місяця, в якому здійснено перехід на сплату інших податків і зборів. Інші податки зборів – це взагалі всі податки, ніж єдиний податок. Це так просто, якщо так просто дуже можна сказати, встановлених цим кодексом. Які такі особи відповідають вимогам, визначеним пунктом 182.1, 182.1 цього кодексу, реєстраційна заява подається у строк, визначений пунктом 183.3. Далі 183.3, ось наш пункт 183.3. Так, і у разі зміни ставки єдиного податку, відповідно до пункту Б підпункту 4, пункту 293.8, це далі буде. Реєстраційна заява подається не пізніше ніж 10 календарних днів до початку календарного місяця, в якому буде застосована ставка єдиного податку, що передбачає сплату податку на додану вартість. Далі. Стаття 183.5. Особи, зазначені у пункті 183.3, це добровольці. Так, цієї статті можуть навести у заяві бажаний запланований день реєстрації як платника податку, що відповідають даті початку податкового періоду, календарний місяць, з якого такі особи вважатимуться платниками податку та матимуть право на складання податкових накладних. Реєстрація осіб, зазначених в абзаці 2 183.4, це перехід зі спрощеної системи, діє з першого числа календарного місяця, в якому будуть застосовуватися ставка єдиного податку, що передбачає сплату податку на додану вартість. Так, чудово. Йдемо далі.
Стаття 183.6. У разі, якщо останній день строку подання заяви припадає на вихідний, святковий або неробочий день, останнім днем строку вважається наступний за вихідним, святковим або неробочим днем. Стаття 183.7. Заява про реєстрацію особи як платника податку подається до контролюючого органу засоби електронному зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронні довірчі послуги. Крапка. Крапка. Тобто бумажного варіанта я не бачу. Суб'єкти господарювання новостворені можуть заявити про своє бажання добровільно зареєструватися як платник податку під час державної реєстрації створення юридичної особи або державної юридичної фізичної особи підприємства. Відповідна заява або відомості передаються до контролюючих органів в порядку, встановлених законом України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб підприємств та громадських формувань. У реєстраційній заяві зазначаються підстави для реєстрації особи як платника податку. Всі підстави були зазначені вище. Що до таких заяв або відомостей, перебіг триденного сроку їх розгляду контролюючими органами розпочинається з дати їх надходження до контролюючого органу. Правила, порядок та сроки розгляду є такими самими, як і для реєстраційних заяв, поданих не тоді, коли утворюється підприємство. Далі, стаття 183.8. Ой, дуже цікава стаття, але ми з нею візьмемо ту інформацію, що контролюючий орган має право відмовити, відмовляє в реєстрації особи як платника податку, якщо за результатами розгляду реєстраційної заяви та або поданих документів встановлено, що особа не відповідає всім тим вимогам, які ми вивчали вище. Якщо відповідає, то відмови не буде. Але ця стаття, вона підлягає більш детальному розгляду. В рамках цього заняття ми цим займатися не будемо.
Далі, стаття 183.9. У разі відсутності підстав для відмови у реєстрації особи як платника податку, контролюючий орган зобов'язаний протягом 3 робочих днів після надходження реєстраційної заяви до контролюючого органу внести до реєстру платників податку запис про реєстрацію такої особи як платника податку. З бажаного запланованого дня реєстрації, зазначеного у реєстраційній заяві, що відповідає даті початку податкового періоду календарного місяця, з якого такі особи вважатимуться платниками податку та матимуть право на складання податкових накладних у разі добровільної реєстрації особи як платника, та з першого числа місяця наступного за днем спливу 10 календарних днів після подання реєстраційної заяви до контролюючого органу або державному реєстратору у разі добровільної реєстрації особи як платника податку на додану вартість, якщо бажаний запланований день реєстрації у заяви не зазначено. З бажаного запланованого дня, що відповідає першому числу календарного кварталу, в якому буде застосовуватися ставка єдиного податку, що передбачає сплату податку на додану вартість у разі переходу осіб на спрощену систему оподаткування. З бажаного запланованого дня, що відповідає першому числа календарного місяця, в якому буде застосовуватися ставка єдиного податку, що передбачає сплату податку на додану вартість у разі зміни ставки єдиного податку третьої групи. З першого числа календарного місяця, в якому здійснено перехід на сплату інших податків і зборів у разі реєстрації осіб, визначених в абзаці першому пункту 183.4, це переход зі спрощеної системи, що відповідають вимогам, визначеним в пункті 181.1 цього кодексу, якщо перше число календарного місяця, з якого здійснюється перехід на сплату інших податків і зборів, на день подання реєстраційної заяви не настало. З дня внесення запису до реєстру платників податків у разі добровільної реєстрації особи як платника податку або у разі реєстрації осіб, визначених у пункті 183.4, це також спрощенці, що відповідають вимогам, визначених в пункті 181.1, практично все, що написано вище, якщо перше число календарного місяця, в якому здійснено перехід на сплату інших податків і зборів, на день подання реєстрації заяви настало. Не настало, настало. Так, вже скоро зареєструємося, ще трохи.
183.10. Будь-яка особа підлягає обов'язковій реєстрації як платника податку у випадках та порядку, передбачених цією статтєю, не подала до контролюючого органу реєстраційну заяву, несе відповідальність за ненарахування або сплату цього податку на рівні зареєстрованого платника без права нарахування податкового кредиту та отримання бюджетного відшкодування. Тобто платником не являєтесь, а податок сплачуєте. І дуже негативні наслідки настають, якщо це з'ясується там через рік або 2 роки. Можете собі передбачити, які це штрафи, які це суми. 183.11.11. За запитом платника податку контролюючий орган надає безоплатно та безумовно протягом 2 робочих днів, що настають за днем отримання такого запиту, витяг з реєстру платників податку. Витяг діє до внесення змін до реєстру. Форма запиту про отримання витягу та витягу з реєстру платників податку затверджується центральним органом виконавчої влади. Так, стаття 183.12. Центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, веде реєстр платників податку, в якому міститься інформація про осіб, зареєстрованих як платники податку. Далі, стаття 183.13. З метою постійного забезпечення органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних та фізичних осіб інформацією центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, щоденно оприлюднює на єдиному державному реєстраційному веб-порталі юридичних осіб та фізичних осіб підприємств та громадських формувань та власному офіційному веб-сайті. Двокрапка. Двокрапка. Що він там оприлюднює? Стаття 183.13.1. Дані з реєстру платників податку із зазначенням наймування або прізвища, імені та по батькові платника податку, дати податкової реєстрації, індивідуального податкового номеру та терміну дії реєстрації платника податку. Далі оприлюднює стаття 183.13.2 інформацію про осіб, реєстрацію яких як платників податку анульовано. Це дуже важлива інформація. Із зазначенням індивідуального податкових номерів, дати анулювання, причин та підстав для анулювання реєстрації.
Так, за запитом в електронній формі платників податку, які подають податкові декларації засоби електронного зв'язку в електронній формі з дотримання вимог всіх цих законів про електронні документи, контролюючі органи надають безоплатно протягом 5 робочих днів від дати надходження такого запиту інформацію, що оприлюднюється відповідно до цього пункту. Форма запиту про отримання інформації та довідки із реєстру та порядку їх формування встановлюється центральним органом виконавчої влади. Далі стаття 183.14 форми реєстраційної заяви, заяви про анулювання реєстрації, а також положення про реєстрацію платників податку затверджується центральним органом. Тобто це нам говорить, що є дуже ще немало нормативно-правових документів, які нам треба знати. Далі стаття 183.15. У разі зміни платником податку місце знаходження, місце проживання або його переведення на обслуговування до іншого контролюючого органу, зняття такого платника з обліку в одному контролюючому органі і взяття на облік в іншому здійснюється в порядку, встановленому центральним органом. У разі перетворення юридичної особи платника податку або зміни даних про платника податку, які стосуються податкового номера та або наймування, прізвища, імені та по батькові платника податку і не пов'язані з ліквідацією або реорганізацією платника податку, а також встановлення розбіжності чи помилок у записах реєстру платників податку проводиться перереєстрація платника податку. Перереєстрація платника податку здійснюється з дотриманням правил вимог та у строки, визначених цією статтею для реєстрації платнику податку, шляхом внесення відповідного запису до реєстра платників податку. Для перереєстрації платник податку подає відповідно до статті 183.7 цієї статті заяву протягом 10 робочих днів, що настають за днем, коли змінилися дані про платника податку або виникли інші підстави для перереєстрації. Перереєстрація у зв'язку з зміною наймування, прізвища, імені та по батькові платника податку, який включений до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань, здійснюється контролюючим органом без подання заяви платником податку на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру. Якщо особа, утворена шляхом перетворення, не подала установлений срок заяву для перереєстрації, її реєстрація платником податку анулюється відповідно до статті 184. Якщо Відповідно до законодавства визначено срок, на який утворено особу, або срок, після якого змінюються дані реєстрації платника податку. Реєстрація платником податку діє до закінчення такого сроку. Особи, що реєструються як платники податку, присвоюється індивідуальний податковий номер, який використовується для сплати податку. Добре, зареєструвалися, як то кажуть. Далі буде. Доброго дня, мої шановні!